Скільки англійської потрібно знати для комфортної роботи в I T? Як на мене, базовими є три основні сфери. Перша — це вміти проходити співбесіди англійською, тобто розповідати про себе, свій досвід, свої проекти, навіть якщо це якісь навчальні проекти, і про навички. Наступною сферою я б назвала вміння комунікувати з колегами, і це, наприклад, надавати фідбек комусь або просити про допомогу. Тобто, а, наприклад, просити подивитися свій код чи допомогти вирішити якусь проблему разом. Наступне — це вміти розповідати про якісь процеси. Наприклад, як ви вирішуєте ту чи іншу задачу чи проблему, як ви працюєте з гітом чи з чимось іншим. Що б ви додали до цього списку? Пишіть в коментарях.